Друзі, всім привіт! Вже по суті в мене був на ремонті інвертор Axioma, але я більшості менше розібрався, в чому причина. Причина була дуже банальна, але за те, що в спешці це робив, я це не замітив того косяка. От інвертор зараз Axioma повністю зараз відремонтований. Все працює, потім я вам продемонструю, як він працює. Все відремонтовано. Зараз покажу, що я відремонтував і з якими я самими проблемами я стикнувся при ремонті інвертора. Ну, наприклад, взяти в мене ще один інвертор, так як в мене транзисторів, наприклад, тих 4310 RF не мав, то в мене він лежить. От, наприклад, я маю їх два. Один на столі, другий тут. Там той я вже паяв чуть-чуть раніше. А цей, по суті, теж ремонтую, але бракнуло транзисторів. Так, я взяв з двох один зібрав. Туди повитягав резистори, якраз тут стоять на 47 кілом, спаяв. І спаяв на 22. 22 кілом, як я се не помиляю, зараз я вам більш детальні вам покажу. От дивіться, друзі, от сам інвертор. Я його повністю все, типу, поремонтував, все має бути окей, типу, все повністю перевірив. Перше, що в мене все стало, коли в мене згорів сам інвертор, згорів він по високій лінії, прилетіло зі стовба більше вольтаж, це іменно не ця версія. Іменно ця версія прилетіла більше вольтаж, більше ніж 200 вольт, подали дві фази, я так, моя чиста думка. І він згорів. Він згорів в більшості ті його RGBT-шні транзистори, вони повилітали. Вони повилітали тут, наприклад, більше, тут я їх, бачите, не міняв оті версії, то вони тут по низькій пішло, а тут по високій. Во, наприклад, іменно це по низькій, але я його зремонтував по перегрузці, а в тому по високій, так як я вам розкажу, що я іменно міняв. В тому я поміняв іменно транзистори, от його раз, два, три. Так от три транзистори я поміняв, і вони повністю все працює. Навіть, бачите, маркировки на ньому нема, але по характеристиках, по опору я подивився, що він підходить. Встановив. Все працює добре, повністю. От я все попаяв, все зробив, все класно працює. Потім ще яка проблема в мене виникла. Що він не хотів працювати. Виникла ще така проблема. Зараз переверну його і покажу більшості Так, щоб я нічого не зламав, покажу більше з нижньої частини. Це якась лінія низьковольтна. От, взяти оті транзистори низьковольтні. Так, щоб ви бачили іменно, як вони тут зараз наведу фокус. От. От його низьковольтні, бачите, я доложив прокладку, бо він пробивав на корпус, коли я продзвонив між корпусом, базою, ну, типу не базу, а між корпусом і радіатором, він продзвонився. От оті так мають стояти, і ті крайні теж. Я їх поміняв на IRF 4310. То в мене вилетіло ця лінійка, ця лінійка і того повилітало. Коротше. Вони, по суті, тут плюс, ну, коротше, тут десь дві штучки осталося, тут одна, типу, ну, по суті, коротше, я їх всіх зняв, подивився по внутрішньому опорі, чи вони не підпалені, які вони є, і перебрав повністю всі. Дуже важко їх паяти, бо треба хорошого паяльника, зразу вам кажу, але не занадто засильно, щоб не попалити дорожки. Це транзистори, зараз я вам покажу, які є транзистори. Паяю. Я паяю отакі от транзистори. Вот. Отакі транзистори, зараз наведу. Вот. Вот. IRF 4310. IRFB 4310. Вот такі от транзистори. Я їх іменно впаяв от сюди, якраз в цю лінійку, бо там стояли, як я се не помиляю, тут стояли, зараз я вам покажу, які стояли. Стояли іменно транзистори К110N. Такі стояли. І хто його вже ремонтував. Тут то 4310. Тут зараз ще знайду. То 3205 і це от. От ще один стояв іменно такий во, такої версії. Зараз вам покажу більш детальніше. Не знаю, чи фокус його злапить. Так, його дуже важко злапати фокус. Але на ньому написано К100E08N01. От, наприклад, реально злапати дуже важко. Я реальності беру просто взамін ставлю IRF 4310, а 32 це вже слабша версія і все працює бомба. Зараз інвертор відремонтований, багато інверторів відремонтовано, навіть брати інвертор Logic Power теж ремонтував іменно тими транзисторами. Вот.
Починаємо все по порядку. Що я тут ще замінив на дрібних. Поміняв повністю всі резистори. Наприклад, взяти оті резистори є. Це резистори на 47 кілом. Це є між ножками стоїть. І я їх замінив повністю майже всі, які були підпалені або давали сумнів. Краще повністю все поперевіряти. Я їх повністю все замінив. І тут поміняв, поставив 22 Ома. Теж поставив, все замінив, все попровіряв, все повністю, щоб воно все і грало добре. Навіть бачу, що можна ще отого замінити. Бачу, що він такий теж не дає довіри дуже добре. Навіть можна зараз проміряти тестером. От в мене такий от тестер є. І зараз будемо бачити, що він в реальності собою представляє. Що він в реальності собою представляє, чи він живий, бо інвертор запускається. Але я його бачу, що його би було би добре замінити. Зараз ото так незручно. Зараз постараюся отак зробити. От. Так, ставимо от один сюди і другий от сюди. І тут на тестері, зараз так ближче тестера поставимо. От, 23 Ома. Так, от. 23 Ома. А не кілоома. Я помиляюся. І тут провіримо зараз повністю. Має бути кожен мати на 23 Ома. Зараз ще раз провіримо. І от тут 23 Ома, 22, 23 Ома. А між ножками мусить бути 47. От. Ні, ну 47, як його випаяти, а при впаянні показує 11,6 кілома. Це є норма, це так має бути. Так що тут все ісправно, але я ще зараз заміню, візьму іменно з того донора, повністю випаю і перепаяю сюди. Замінив повністю оті всі СНДшки, так що ви дивіться. І навіть замінив от того теж. Кажу, що як ви дивіться повністю цю обв'язку, повністю всю.
щоб її замінити. І ця теж обв'язка, дивіться по резисторах, бо можуть бути спалені резистори. Ну, це є вже вентилятори я паяв, і це стабілізатор, транзистор стоїть на включення. Та, це включення, бо я знімав донора, пробував. І тут ще є такий один цікавий факт, наприклад, як взяти оцього діода, провірити на коротке замикання. Я в інтернеті ще такого ніде не видів, але є така штука. От, наприклад, дивіться, ми беремо, включаємо режим прозвонки на коротке замикання. Чуєте, що пищить. І беремо той діод раз, доторкаємося, зараз вам наведу камеру. Дивіться, підключаємо сюди і сюди. І він пищить. Бачите, він стоїть на трансформаторі. От, наприклад, є отут трансформатор. От цей малесенький трансформатор. І тут стоїть якраз дросель. Він іменно, от, наприклад, взяти оцей діод, він є робочий, бо я теж думав, шукав схеми, а виявляється, що той діод повністю закольцований. І йде іменно от до того трансформатора. От цього трансформатора, воно все, коротше, спаралелено, я випаю навіть от все повністю обв'язку випаю, а виявляється, що це так має бути. Воно типу йде з того, як я се не помиляю, і воно до другого зразу трансформатора, коротше, якось воно один одного заживляє. Отакий в мене ремонт получився самого інвертора. Вже, по суті, він і зроблений. Зараз його ще зберу до корпуса, перепаяю ще іменно той резистор, який я побачив, який мені не дуже сподобався. Лучше вже його перепаяю, ще раз запущу. І покажу вже, як це все буде далі виглядати. І буду включати на тест. Я його включаю, по суті, на сутку. І він собі постійно калатає. Коротше, то в мене такий є тест. А коли проходить деякий час, що він все нормально відпрацьовує, тоді я даю йому нормальну вже нагрузку, вже там 2-3 кВт, або він і 5 кВт, і вже далі віддаю клієнтові. Друзі, зараз буду запускати і ще хотів сказати вам одну штуку. Те, що чому ще інвертор я не міг відремонтувати. От як взяти, наприклад, є плата. От це вся повністю плата. І тут є отака мікросхема, типу це транзисторна зборка. І тут зверху стоять тригери. І бачите, один резистор повністю був повністю в обриві. І я замітив це вже потім, бо спішився дуже сильно. І виходить, що Ті три резистори робочі, тригери поміняні, бо вони були теж спалені, бо це було по низьковольтній. І змінений був іменно цей. Транзисторна зборка, там вроді би 200, 203 пише. Та, 203, 2003А. От я поміняв повністю все, коротше, і вже, по суті, та плата має працювати, але треба буде поміняти іменно резистор. От дивіться, зараз я підключив. Підключив я акумуляторну зборку свою, яку маю. Лампочку теж підключив. Пуск. Зараз от включаємо пуск. Дивимося, що от засвітився дисплей, і зараз включиться лампочка. Пик, лампочка засвітилася. Інвертор зараз все працює коректно. Зараз вам детальніше так виключу фонарика. Вот. 229, 230. Працює від акумулятора, все працює коректно. Зараз ще попробую взяти, дати 220 вольт, іменно підключити, і буду бачити сам результат. Зараз ми знайдемо кусок якогось провода. У мене якраз тут має бути, от якраз є кусочок провода, шукаємо. От якраз знайшли. Зараз підключимося іменно сюди. Перше відключимо цю всю систему. Включаємо ще раз. На акумуляторі. Вилка лежить на землі. Ще раз включаємо. Засвітилося. І подивимося, що в мене тут по настройках. Нажимаємо меню, заходимо. Так, 20 ампер. USA. Дивимося, який тут вольтаж. Вольтаж батареї 4754. Так, це стояли тут кислотні акумулятори. Беремо вилку, і воно має переключитися на мережу. Включаємо мережу. Включили. Щось мені це не сподобалося. Воно щось цикнуло, але не переключилося. Відсутньо. Я буду скривати і дивитися далі. Коротше, я все перевірив, просто тут був дуже поганий контакт. Зараз я вам все покажу детальніше. От зараз врубаємо інвертора. Ще раз. Інвертор включається і запускається лампочка. Зараз. Тик, врубалася лампочка. І беремо іменно цю вилку. Зараз от дивіться дисплей.
Включаємо в вилку і в розетку. Що? І дивимося сюди. Тик, появилося і переключиться. Все. Бачите, все переключилося, все удачний ремонт, все класно. Зараз повішу сюди енергойомку лампочку якусь діодну і так лишу, щоб він працював до самого рання. А так що зараз я відключаю, щоб він не працював. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.